Ініціатива «Пліч-опліч» об'єднала навколо себе уже 15 українських регіонів. Бригади будівельників з усіх куточків України відновлюють понівечені російськими окупантами будинки жителів Херсонщини. Потрібно відновити 26 населених пунктів області. Більше 60 осель уже полагоджено. Черкаські будівельники опікуються трьома селами.
Приліт був тут. Тут було повністю пошкоджена стіна, потолки, тут повністю чисте небо було, тут нічого не було, повністю дах зняло. Теж там укріплять будуть.
Тетяна мешкає у Іванівці. Разом із сином і онукою встигли виїхати до прильоту в її будинок ракети.
Також вони зробили тут повністю.
У що перетворили її оселю так звані визволителі, побачила після звільнення цієї частини Херсонщини.
Прямо будинок, пошкодило дах повністю, стіну, пішла волна на кухню. Будівельники у нас працюють десь, мабуть, з тиждень. Працюють хлопці добре. Вони приходять зранку на 6 годин і до пізнього вечора, буває до 8, до 9 години вони працюють у нас і по спеці. Працюють добре хлопці, молодці. Якби не їхня допомога, я не знаю, ми б самі б не впоралися з цим будинком, ми б нічого не змогли зробити йому.
Пані Тетяна тішиться роботою черкаських майстрів. Дірок у стінах уже немає, відремонтовано дах та оселю. Для Віталія з Черкас, будівельника з 30-річним стажем, це уже шостий відновлений об'єкт на Херсонщині. Має досвід подібних робіт у Демері та Бородянці. Допомагати співвітчизникам приїхав разом із сином. Каже, що пошкодження серйозні, на кожен об'єкт іде до 2 тижнів.
Кладка і криші. Кирпична кладка, дуже великі розрухи. Бачите, теж все. Це був прильот прямо в рад. Криша швидко, а от кладка, ремонтуємо потолки через те довго. Ускладняє те, що другий раз матеріалу немає. Ждемо день-два.
Чоловік Валентини Федорівни не витримав свавілля окупантів. Подружжю доводилося ховатися у підвалі, там він і помер. Нині Валентина Федорівна у черзі на відновлення.
Це бомбили тут. До того бомбили, що це не можна було вдержатися. Глохли, вилізеш із погріба. Нічого не чую. Нічого не чую. А тоді тільки болить. Отам всередині болить у ушах. Ага. Так а що ж воно опять залазимо у погріб, я діда за собою тягну.
Перший раз приїхали, це було в жовтні місяці ми приїхали.
Повернувшись після деокупації, жителька села Новопетрівка Валентина Давиденко побачила на місці свого обійстя руїни. Кілька бригад поетапно протягом місяця проводили відновлювальні роботи. Одна бригада ремонтувала дах, інша займалася вікнами, дверима та фасадом.
Дом узнати не можна було. Вікон не було, Дверей не було, все розкрите, побите, все валялося. Ну, двір неузнаваємий був. Так вони його забросили. Звісно, жахи були страшні. Нам допомогли відремонтувати кришу, поставили нам вікна, двері, повністю фасад зробили нам. Велике їм дякую.
Відновлюючи Херсонщину, бригади черкаських будівельників працюють як волонтери. Черкащина в межах проекту «Пліч-опліч» відбудовує три села.
У нас в Іванівці відновлено 33 будинки, 26 перебуває в стані відновлення. І Новопетрівка наша, вона трохи крокує слідом. Ми вже маємо тут 12 будинків повністю відновлені. Практично декілька виконавців сьогодні нам їх і показали разом з господарами. І робота над 9 триває. Також проводяться теж значні підготовчі роботи сьогодні над третім селом, це наша Миколаївка теж.
У відбудові Херсонщини беруть участь 8 бригад з Черкас та області. Працюють позмінно. Уже почалися роботи у Миколаївці. Поспішають. Прагнуть, щоб до холодів люди повернулися до своїх осель.